Вітайте! Lenovo Yoga Tab Plus – новинка 2025 року, яку нещодавно презентували на виставці CES. Він допоможе підвищити робочу продуктивність та реалізувати творчі задуми і розважатись будь-де завдяки своїй універсальності та продуктивному процесору. Yoga Tab Plus може в дечому замінити ноутбук, дозволить виконувати складні завдання, а після відпочити, переглядаючи фільм на великому якісному екрані та пограти в найвимогливіші ігри. Про всі особливості та переваги Yoga Tab Plus ти дізнаєшся в сьогоднішньому огляді. Погнали! І почнемо з конфігурації, які доступні для вибору. Планшет існує в єдиній версії з Wi-Fi модулем без 4G модему та з 16 ГБ оперативки та 256 ГБ накопичувача. Але на вибір доступна комплектація пристрою. В першому випадку ми отримаємо планшет зі стилусом Lenovo Tab Pen Pro, про який детальніше розповім трохи пізніше. Кабель живлення USB-C та зарядний блок потужністю 45 Вт. Окремо варто відмітити, що за потреби можна придбати універсальну бездротову клавіатуру для планшетів Lenovo. Друга конфігурація планшета додатково включатиме в себе чохол клавіатуру та магнітну підставку, що дає можливість встановлювати пристрій як ноутбук на стіл. Клавіатура магнітна, кріпиться до нижньої частини, та вона має приємну текстуру, що нагадує шкіру. І ось самі клавіші нагадують такі в ноутбуках. Їх хід, розташування та комфорт неймовірні. Друкувати великі тексти чи просто вести розмову в месенджерах – одне задоволення. Крім того, під клавіатурою розташовано тачпад, який має гарний відгук на натиск та дозволяє комфортно користуватись планшетом як повноцінним ноутбуком. І окремої уваги заслуговує Lenovo Tab Pen Pro. Він магнітиться до окремо виділеного місця на верхній частині та підзаряджається від планшета. З'єднання виконується по Bluetooth, що дає йому кілька переваг. Панель стилуса сенсорна, і проведення пальцем вверх виділений текст можна скопіювати, проведення вниз вставити. Крім того, подвійним натиском можна перемикатись між інструментами малювання в застосунку блокнот. До речі, при малюванні в цій програмі стилус завдяки вмонтованому вібро може імітувати тип інструменту, яким виконується малювання. Коли вибираєш олівець, відчувається, наче ти олівцем малюєш по паперу. Так само і з іншими інструментами. Це незрівнянні відчуття від малювання, які ти можеш отримати разом з Lenovo Yoga Tab Plus. Що ж, переходимо до корпусу пристрою. Його зроблено із міцного металевого сплаву з вторинним анодним оксидуванням, що створює приємний колір та додає свіжості дизайну. На ньому розташовано USB-C порт стандарту 3.2, кнопки регулювання гучності та живлення з вмонтованим сканером відбитків пальців. Також можна помітити 4 виходи під динаміки, які можуть тебе здивувати. Аудіосистема Lenovo Yoga Tab Plus включає в себе 2 твітери та 4 низькочастотні вуфери, що створюють об'ємне та приємне звучання, яке додатково налаштували спеціалісти Harman Kardon. Планшет має товщину 6,69 мм, Та вагу 640 грам, що при розмірі екрану 12,7 дюймів робить з нього доволі таки зручний апарат для повсякденного використання та для того, щоб взяти його на роботу чи в подорож. Yoga Tab Plus не займатиме багато місця. Що ж, переходимо до екрану. Це 12,7 дюймова PureSight Pro IPS матриця з роздільною здатністю 3К та частотою оновлення 144 Гц. Дисплей має 100% охоплення кольорової гами DCI-P3, максимальну яскравість 900 ніт та співвідношення сторін 16 на 10, що дозволяє з комфортом працювати з документами, переглядати контент чи грати в ігри. І саме на ньому ти кожен день будеш взаємодіяти із системою Lenovo. Вона інформативна, не перевантажена та має деякі особливості, які виділяють Lenovo Yoga Tab Plus з-поміж інших. Відкрий панель перемикачів та натисни кнопку, на якій зображено піктограму ноутбука. І так, планшет перейде в режим, що імітує систему ПК. В цьому режимі зручно користуватись тачпадом чи мишкою, а застосунки відкриваються в окремих вікнах, що поліпшує роботу в кількох програмах одночасно. Та Lenovo оптимізували роботу з кількома вікнами й в звичайному режимі планшету. Натисни на три кнопки вверху вікна, щоб відкрити його в спливаючому вікні, чи швидко перейти в режим розділеного екрану. Відкрий програму Lenovo Vantage, щоб отримати технічну підтримку по планшету, дізнатись термін гарантії та про основні особливості пристрою. З однією зараз і познайомимось. Yoga Tab Plus має всі переваги пристрою ШІ, а саме забезпечує додаткову конфіденційність та безпеку даних, поєднуючи це з автономною функціональністю ШІ. Система адаптується до твоїх звичок, аналізує використання застосунків і оптимізує продуктивність. Завдяки вбудованому ШІ пристрій здатний покращувати якість зображення, регулювати яскравість екрану залежно від освітлення та продовжувати час автономної роботи батареї. Yoga Tab Plus також підтримує доступ до хмарних рішень ШІ, наприклад, до асистента для нотаток AI Note, що допоможе доповнити текст, перефразувати чи підбити короткий підсумок. А ось Lenovo AI Now – це твій персональний помічник, який може проаналізувати кілька документів та створити загальну базу знань, чи створити стислий виклад документу, що може гарно зекономити час на рутинних завданнях. Але май на увазі, що ця послуга на момент запису відео доступна лише англійською. І звісно, що вся ця система і її особливості разом зі штучним інтелектом працювали якнайкраще, потрібен найкращий продуктивний процесор. Тому зустрічай Snapdragon 8 Gen 3. Флагманський чип 2024 року забезпечить чудову швидкодію в робочих задач, не витрачаючи на це велику кількість енергії завдяки енергоефективному техпроцесу та планувальнику, який розумно розподіляє навантаження між ядрами. Процесор в цьому планшеті має потужний графічний прискорювач Adreno, що забезпечує максимальну швидкодію в найвимогливіших іграх. Ну і звісно, NPU дозволяє швидко обчислювати всі задачі, що пов'язані з ШІ. Чудовий об'єм акумулятора 10200 мАч, Годину, дозволить працювати пристрою до 11 годин активності екрана. А в наших тестах розряд за півгодини гри та перегляду фільмів ти зараз можеш побачити на екрані. Варто згадати і про бездротові інтерфейси. Lenovo Yoga Tab Plus має модуль Bluetooth 5.4 та Wi-Fi 7 з підтримкою частоти 6 ГГц, що з роутером, який підтримує цю технологію, забезпечує неймовірну швидкість доступу до інтернету, що можна порівнювати з підключенням ПК по Ethernet кабелю. Наостанок згадаю про камери пристрою. Вони в планшеті необхідні для фотодокументів чи швидкої фіксації важливих моментів в житті. Ну і звісно, для відеоконференцій. Ззаду на великій скляній панелі з написом Yoga знаходиться 2-мегапіксельна макрокамера та 13-мегапіксельна ширококутна. Основна камера здатна знімати відео з роздільною здатністю 4К та якісно передавати інформацію з документів. Фронтальна камера також на 13 мегапікселів, має широкий кут захоплення зображення, функцію HDR та може знімати відео з якістю 4К. Фронтальна камера чудово передасть відео під час конференції, а просунута система мікрофонів відфільтрує голос від зайвих шумів. Що ж, прийшов час завершувати огляд Lenovo Yoga Tab Plus. Цей потужний планшет захоплює тебе з перших хвилин користування. Якісний корпус, екран та стилус дозволяють наповну використовувати весь творчий потенціал. Малюй, грай в ігри, працюй з документами чи просто переглядай фільми чи відео. Lenovo Yoga Tab Plus стане твоїм вірним помічником, що виконує якнайкраще будь-яку задачу. Дякую за перегляд. Вибирай свій планшет Lenovo на сайті АЛЛО. Бувай!